Силою везуть до Т Ц К. Адвокат розповів, що робити у таких випадках. Експерт запевняє, що не потрібно підписувати жодних документів та проходити В Л К, поки вам не повідомлять письмово, чому вас утримують у Т Ц К. В Україні діє загальна мобілізація. Під час воєнного стану в Україні люди неодноразово розповідають про те, що представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки можуть затримувати військовозобов'язаних та вимагають їх пройти військово-лікарську комісію. Однак в цьому випадку є певні правила того, як ви маєте діяти. Про це розповів адвокат Ростислав Кравець. Як треба діяти? У більшості таких випадків останнім часом присутні представники поліції. Якщо ви їх бачите, то можете їх покликати і попросити включити нагрудну камеру, аби обов'язково були докази. Далі ви повинні повідомити, що ви не ухиляєтеся від виконання військового обов'язку, від військового обліку, від безпосередньо проходження В Л К військово-лікарської комісії, від з'явлення в Т Ц К для уточнення даних. Те ж саме повідомте працівникам Т Ц К. Далі публічно повідомте працівникам Т Ц К, що ви обов'язково з'явитеся у військкомат після роботи чи своїх особистих справ. Не одразу, не сьогодні, адже сьогодні ви зайняті. Як діяти українцям, які мають відстрочку від служби? У цьому випадку треба мати з собою відповідні документи та обов'язково про це публічно повідомити. У разі, якщо вони вас не слухають, силою запихають в якийсь автобус, також публічно повідомте, що ви не бажаєте разом їхати з ними, ви не замовляли у Національної поліції доправлення вас до Т Ц К, говорить адвокат. Які у вас права під час адміністративного затримання? Затримувати вас можуть не більше ніж на три години. Також ви повинні уточнити у тих, хто вас затримує, певні питання. Чому вас затримують? Чи вам пред'являють якусь підозру? Чи ви скоїли якийсь злочин? Обов'язково це фільмуйте. У разі, якщо не реагують, силою вас запихають в автомобіль, якщо ви прибуваєте до Т Ц К отак, не раджу чинити спротив, додає експерт. Якщо ви прибуваєте до Т Ц К і вам наказують пройти В Л К, ви маєте право від цього відмовитися. У такому випадку викликайте поліцію, адвоката, представників Державного бюро розслідувань для фіксування злочину, викрадення людини саме представниками Т Ц К. Кравець додає, що ви також можете повідомити військову службу правопорядку щодо порушень, які здійснюють представники Т Ц К. Чи можуть вручити повістку особі до двадцяти п'яти років? Дійсно можуть, адже закон не обмежує категорії чоловіків, яким не можуть бути вручені повістки. Та зверніть увагу, що чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які раніше не проходили військової служби та не мають військової кафедри, а тому вважаються призовниками. Це означає, що повістку їм можуть дати лише для уточнення військово-облікових даних.